Всім доброго дня! Під нове завдання терміново придбав новий інструмент. Це ручний плиткоріз торгової марки Sigma. Профіліроване металеве основання. Ріжуча головка рухається без підшипників. Точніше, підшипники ковзання пластикові. На станині є дві м'які гумові смужки, які повинні запобігати ковзанню плитки. Використовую старі залишки плитки, проведу випробування та відпрацюю для себе технологію різання плитки. Не все так просто, потрібно набити руку. Переходжу до матеріалу, який потрібно укласти. Це керамограніт 9 мм. Ставлю плитку відповідно до лінійки, розташованої на станині. Ріжучу головку рухаю вперед, з помірною силою притискаючи її через важіль до плитки. Потім V-образним упором натискаю на плитку, переміщаючи головку вздовж різу. Результат досягнуто. Швидко, точно, акуратно. Пробуємо закріпити успіх. За певних навичок пристосування працює безвідмовно. Інструмент бюджетний, але робочий. Всім добрим людям миру та добра.